11 років за ґратами проведе житель Миколаївської області за співпрацю з російськими окупантами, як повідомили в Службі безпеки України. Поплічник Російської Федерації добровільно зголосився чергувати на блокпостах ворога. Він мав перевіряти авто людей, які намагалися виїхати на підконтрольну Україні територію та виявляти українських патріотів. Під час так званої перевірки колаборант відбирав в українців документи, майно. І після звільнення Миколаєва зрадник переховувався, але співробітники СБУ встановили його місце знаходження та затримали. А на Житомирщині затримали двох підозрюваних, які 24 грудня влаштували вибух біля військкомату в місті Бердичеві. Тоді, на щастя, внаслідок теракту ніхто не постраждав. І за інформацією обласної поліції, злочин під керівництвом російських кураторів скоїли неодноразово судимий уродженець Донеччини та жителька Бердичева. Обоє зловмисники є наркозалежними. Вони шукали легкого заробітку, тому погодилися на пропозицію одного з телеграм-каналів влаштувати теракт біля адмінбудівлі. І вибуховий настрій зловмисники помістили у пристрій, перепрошую, зловмисники помістили в харчовий контейнер, котрий наповнили металевими кульками і неподалік встановили телефон, з якого відбувалася відеотрансляція.
Поліцейські провели низку обшуків та вилучили свідчення їх причетності до протиправної діяльності. Досудове розслідування проводять слідчі СБУ за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, за терористичний акт їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.